Отак відібрана, тобто не буде половинки, не буде мусора, зрозуміли? Тобто в кінці буде одна крупна.
Директор фермерського господарства на Полтавщині Вадим Савинський показує цьогорічний зібраний врожай пшениці. За його словами, її якість цього року у порівнянні з 2022-м нижча. Одна з причин – часті дощі.
За счет великих цін на паливо-мастильні, селітру ми не вносили тих потреб для пшениці, які повинні бути. Адже тонна селітри взимку коштувала 36 тисяч гривень, а весною 26-28, що відповідно потрібно було здати тонну пшениці, щоб 100 кілограмами підживити пшеницю. Ну, не зовсім рентабельно.
Вадим Савинський каже, що зібрав близько 4 тонн озимої пшениці із гектару землі. Це на півтони менше, аніж торік.
Закрили коридор, і Одеса, і Миколаїв не приймають порти. Трейдери не дають тих цін, які повинні бути. Затрат пішло чимало, а ціна на пшеницю не росте. Ще почекаємо десь з місяць і тоді будемо реалізовувати. Адже підуть пізні зернові, на це місце потрібно буде складати іншу продукцію, тобто по-любому прийдеться реалізовувати. І тенденція йде до того, що аграрії зменшують свої посівні площі озимих.
На сьогодні 5100-5200 тонна пшениці продовольчої. Це всього-навсього на 13% вище, ніж в минулому році. При цьому йде збільшення ціни на добрива десь на 50%, якщо порівняно з попередніми роками. На пальне практично ми очікуємо збільшення. І цієї ціни вистачає лише покрити витрати.
За словами Сергія Фролова, цьогоріч у Полтавській області зібрали 1 мільйон 360 тисяч тонн озимої пшениці. Її урожайність на 1,5 тони вища, аніж минулого року.
Продовольче зерно є, але це переважно третій, четвертий клас, і все продовольче зерно займає у валі, наприклад, зібраної пшениці 50%. Зазвичай область завжди має від 70 і вище, але в цьому році от такий обсяг продовольчого зерна. Його, звичайно, вистачить для потреб області і на реалізацію, але дійсно в цьому році якість зерна погіршилась.
Віра Чиж, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.